Так, вітаю, давайте дивитись, чого він очікує від тебе. Якщо ви чоловік, перевертайте на себе і думайте, чого вона очікує від вас, так, як від чоловіка. Просто більше мене дивляться дівчат, тому я вже розкладаю для них. Так, сьогодні в мене неспішний режим, у нас світла теж немає, бо ми всі живемо в одній країні. І будемо сьогодні, поки є світло, працювати денно так. Що ж він очікує від тебе? Ну, по-перше, виходить сам він і каже тобі, що він може дати тобі стабільність. Він може дати тобі стабільність, для когось тут буде фінансова підтримка, матеріальна підтримка, як для чоловіка, так? Ну, як чоловік може вас. От, і він очікує від тебе того самого, що ти можеш дати йому спокій і гармонію. Дуже цікаво, так, що дає жінка в відносинах чоловіку. Чоловік нам дає ресурс в матеріальному сенсі і захист, так, як, тому що він сильний, а жінка йому дає злагоду, добробут, домашню і внутрішню. Тобто ми тримаємо дім в злагоді, добробуті, в уюті і даємо це почуття чоловікові нашому, ми даємо йому цю внутрішню гармонію, коли він там воює, там він добуває свого мамонта і приносить нам, і к нам він приходить розслаблятися, наповнятися, так, і того він від тебе зараз очікує. Серйозний чоловік в тебе, скажу так, не просто такий, знаєш, мальчик на побігеньках, я б сказала. Дійсно може дати тобі стабільність, може дати тобі багато чого. Головне вміти себе вести, тримати марку, не бути, знаєш, такою наіграною, треба бути справжньою, рости, розвивайся. І якщо ви ще не притягнули такого чоловіка, а дивитесь просто тому, що вам цікаво цей розклад, то ви обов'язково його притягнете. Мої любі, для тих, хто в трикутнику і ви дивитесь мене, будь ласочка, якщо ви зі сторони коханки, то цей чоловік, він так стабільний, але одружений. І якщо ви цього не знали, то, будь ласка, знайте. Він одружений, тому і розводитись не збирається. Тому тут таке. От, ось і його королева Пентаклів для тих, хто в трикутнику. Для тих, хто не в трикутнику, тому що розклад спільний і читати його можна по-різному, то я скажу так, що він очікує від тебе того, що все ж таки у вас буде добра пара, і ви зможете бути з ним такою сім'єю, яка дає спокій, гармонію і дає, знаєш, впевненість в завтрашньому дні.
Бачить тебе своєю дружиною, бачить тебе своєю жінкою. Якщо ви ще офіційно не одружені чи у вас якісь незрозумілі відносини, то знай, що він планує і хоче взяти тебе в дружини, і він абсолютно серйозний в своїх намірах. Якщо ти сумніваєшся, то розумій, що так, дійсно він такий. Чоловіки, якщо ви мене дивитесь, то дивіться, це навпаки, тобто жінка від вас цього очікує, так, стабільності і якоїсь сім'ї, якогось руху в свою сторону і дійсно щасливої родини. Тут більше додати нічого, тому що, мої любі, дійсно людина хоче до вас проявлятися. По лицарю жезлів він палає, горить, як він, так і вона, так, привертаєте на себе. І ця карта каже про щасливе майбутнє, про те, що у вас дійсно, у вас перспективи вашої пари, вони дуже-дуже такі, знаєте, прекрасні. Тобто люди тут в парі, вони тримаються, як, ну, коли один одного шукали, вони знайшли, притягнулися і готові йти вперед. І така карта емоційна, приємна, світлого майбутнього, тут веселка. Але чому я казала про трикутник? Тому що дно колоди в мене карта трійка мечів. Трійка мечів дуже часто показана трикутник, показує розбите серце, зраду, так, коли вас обманюють, з вами нечесні, і ви так страждаєте, так, дійсно, тут карта каже сама за себе, коли мечі в спину. Тому, будь ласочка, якщо ви розумієте, що цей розклад вам не підходить і у вас є якісь такі відштовхування внутрішні, то це не ваш розклад, просто ви не попали енергію на свій розклад. Ось, тому можете просто пошукати енергетично свій, де ви відчуваєте, що дійсно тут про мене. Ось, а якщо вас цікавить індивідуальні консультації, будь ласка, пишіть мені, мої контакти є усюди. Будемо з вами працювати. На все добре, мої прекрасні.